Ютуб видалив моє відео про воєнні злочини, але ви можете подивитись його в телеграм за QR-кодом або посиланням під відео. Дивлячись на архівні відеозаписи сім'ї Саїд, я думаю, ні у кого не з'явилось би сумнівів, що це щаслива американська сім'я. Дівчата Сара і Аміна весело проводять час. Іноді в кадр потрапляє їх старший брат Іслам, батько Ясер і їхня мати Патрісія. Ця історія розпочалась в 1987 році в містечку Ірвінг, штат Техас. 15-річна Патрісія Оуенс живе разом зі своїми батьками. Сім'я була дуже бідною, їм ледве вистачало грошей на оренду невеликого будинку. Несподівано в житті Патрісії з'являється 30-річний Ясер Абдель Саїд, емігрант з Єгипту, який все більше і більше починає проводити з дівчиною часу. У нього були молодші брати та сестри, що всі разом проживали в США. Мати Патрісії прийняла такі дивні відносини своєї доньки, а от тато ставився до цього скептично, але не вживав жодних заходів, щоб якось припинити все це. Врешті-решт, Патрісія і Ясер захотіли одружитись і почали жити як сім'я. Після довгих вмовлянь її батька, великій купі різних подарунків і поведінки справжнього мачо, батьки Патрісії дали згоду. Сама Патрісія вбачала в цьому союзі шанс почати нове життя в кращих умовах, ніж ті, що могли дати їй батьки. Ясер переїхав в США в 1983 році по студентській візі, і йому вдалося легалізуватись і залишитись. У нього було право на постійне проживання, а паспорт громадянина США він отримав у 1997 році. Перші півроку шлюбу були просто неймовірною казкою. Патрісія поралась по дому, Ясер працював, вони проводили вільний час разом, ходили в ресторани і просто насолоджувались один одним. Принаймні, так це виглядало зі сторони. Але правда була зовсім іншою. Я взагалі не розумію, як 30-річному чоловіку може бути цікаво проводити час з 15-річною дівчиною, про що можна спілкуватись. Звісно, для нього це було збочення і фетиш, який за згоди її батьків він міг задовольнити. Перші дзвіночки того, що все йде не по плану Патрісії, з'явились майже відразу, як вони почали жити разом. Він постійно її контролював у всьому. Забороняв їй спілкуватись з батьками і друзями, слідкував, що і кому вона розповідає про їх шлюб, і докладав максимальних зусиль, щоб всі навколо були в захваті від нього та їх відносин.
Будь-якої миті він міг сказати Патрісії, що йому хочеться сексу, і відмов він не приймав. Це було досить типовою ситуацією, коли він серед ночі, після зміни в таксі, приїздив додому і заставляв Патрісію займатися з ним сексом. 15-річна дівчинка, по суті ще дитина, потрапила в коло аб'юзу, яке вона власноруч вже не могла розірвати. Потім, спілкуючись з журналістами, вона говорила, що на той момент їй здавалось, що все в нормі, що, мабуть, так живе більшість сімей. Звісно, їй не було з чим порівняти, бо спілкування з друзями і знайомими скорочувалось з кожним днем. Першим в 1988 році народився син Іслам. Патрісії здавалось, що народження сина стане причиною ліпшого ставлення до неї, що їх відносини стануть кращими, але так не сталося. В 1989 році народилась Аміна, в 1990-му – Сара. Після народження дітей Ясер змусив Патрісію прийняти іслам. Їй він сказав, що це дасть змогу ліпше зрозуміти його культуру і звичаї. Це вплине на виховання дітей в правильному руслі. Жінці нічого не залишалось, і вона погодилась, постійно думаючи про те, що цей крок покращить ставлення до неї з боку чоловіка. Їй здавалось, що от-от все буде як в ті щасливі моменти відразу після весілля, але все ставало ще гірше. Через зайнятість домашніми справами і вихованням дітей ні часу, ні сил на власне життя у Патрісії не було. А навіть коли такий час з'являвся, Ясер просто не дозволяв їй спілкуватись з будь-ким, крім його сім'ї і друзів. Треба зазначити, що в США знаходилась молодша сестра Ясера. Вона була постійним предметом його жартів і знущань, і через дуже сильну сварку одного разу він вдарив її, звинувативши в тому, що вона неправильно виховує своїх дітей. Після цього випадку вона розірвала будь-які контакти зі своїми братами і вирішила поїхати назад до Єгипту, де проживає і зараз. Доньки швидко дорослішали і в свої 16-17 років виглядали досить привабливо. Сара і Аміна були одними з найкращих учениць школи, в якій навчались. До того ж Аміна отримала пропозицію стипендії на навчання від різних коледжів. Всіх троїх дітей записали в секцію теквондо, але згодом Іслам і Сара перестала відвідувати заняття, а от Аміна продовжувала. Там вона познайомилась з хлопцем Жожо. Вони обмінялись телефонами і таємно почали листуватись і зближуватись. Поступово Аміна почала розповідати про внутрішнє життя їх сім'ї. Ясер постійно домагався її і Сари, бив Патрісію і нормально ставився лише до Іслама, якому постійно розповідав, що так і треба поводити себе з жінками.
Свої відносини Жожо і Аміна ретельно приховували. Ясер в майбутньому хотів вивезти своїх доньок в Єгипет, де знайшов їм багатих наречених. Через постійні перевірки і тотальний контроль Ясер все ж таки дізнався, що у Аміни є бойфренд. Він розлютився і пообіцяв, що вб'є хлопця. Як конкретно виглядав хлопець Аміни, Ясеру було невідомо, тому відвідування секції теквондо було єдиним способом бачитись. Вони передавали один одному листи, де розповідали про свої почуття. Одного дня Сара і Аміна разом зі своєю бабусею відправились у відділок поліції, де розповіли, що Ясер намагався зґвалтувати їх, що він торкався їх статевих органів і показував їм свій член. Під час огляду судмедексперти не знайшли на тілах дівчат будь-яких ознак зґвалтування або інших насильницьких дій. Передивляючись домашнє відео сім'ї, на одному з них є фрагмент, де Ясер разом з Ісламом знімає дівчат на відео перед тим, як вони лягають спати. Він запитує, чому вони одягнені, фіксує увагу на ногах дівчат, коментуючи, які вони гарні. Навіть без контексту це відео виглядає доволі моторошним, на мій погляд. Після заяви в поліцію Ясера заарештували і почали проводити допит. Він сказав, що все це неправда і він ніколи не вчиняв ніяких поганих дій щодо власних дітей. Патрісія разом з Сарою і Аміною поїхали у відділок, де дали інші показання. Дівчата сказали, що вони все вигадали і нічого подібного ніколи не відбувалось. Звісно, вони це зробили під тиском власної матері, яка вже давно потрапила в коло аб'юзу. Виходячи з її інтерв'ю, більше за все вона боялась, що їх шлюб розпадеться, і Ясер залишить її. Звісно, він постійно ображав жінку, особливо її зовнішність, постійно говорив, що крім нього вона нікому не потрібна, що мати-одиначка з трьома дітьми ніколи не зможе знайти іншого чоловіка і одружитись. Сара і Аміна працювали. Іноді Ясер приїздив до супермаркету, де працювала Сара, сам або з Аміною, і постійно коментував дії Сари, зокрема, що вона багато посміхається клієнтам, чого, на його думку, не потрібно робити. Сара знала про це, і іноді під час перерви виходила на парковку і запитувала, чому він спостерігає за нею і чому знімає все це на камеру. Минуле Ясера після переїзду в США не було дуже чистим і добрим. Нам відомо, що до шлюбу з Патрісією у нього народилась донька від іншої жінки, яку він згодом покинув. Вона також була молодою американкою з бідної сім'ї. Сам Ясер розповідав Патрісії, що одного дня він дуже сильно побив свого колегу-таксиста і заплатив велику суму грошей, щоб його не заарештували. Головною концепцією Ясера була те, що американці – брудні люди. Він розповідав, що вони живуть неправильно, вони дозволяють своїм жінкам і дітям набагато більше, ніж треба. Тому коло спілкування Патрісії складалось в основному з сім'ї Ясера, його братів і сестер і людей, сповідуючих іслам.
У Ясера було багато зброї, різні гвинтівки, пістолети різних калібрів, ножі тощо. Він доволі легко ставився до цього і дозволяв своїм дітям, особливо Ісламу, гратись з бойовою зброєю. Архівні відеозаписи тому підтвердження. Не боявся він іноді і погрожувати, нібито жартуючи, що може вбити всіх і кожного, і що це зовсім не страшно. В один момент рівень контролю за Аміною ставав просто нестерпним, і вона вирішила збрехати Ясеру і сказала, що її відносини з Жожо закінчені. Але через кілька днів в день тренувань вона погано сховала лист, який хотіла передати Жожо. Через 3 дні після цього, рано вранці, Ясер піднімає всю сім'ю і каже, що вони їдуть в новий дім, в місто Льюісвіль, в 60 кілометрах від Ірвінгу. Жожо допоміг Аміні дістати новий мобільний телефон, і вони таємно продовжували спілкуватись і постійно обговорювати план втечі дівчини з сім'ї. З одного боку, Аміна і Жожо цього дуже хотіли, з іншого, вони досить сильно боялись помсти від Ясера. Жожо перестає вчитись і йде працювати офіціантом, щоб заробити грошей і втекти разом з Аміною. Напередодні Різдва 2007 року Ясер все ж таки знаходить таємний телефон Аміни, збирає всю сім'ю за столом і починає горлати на жінок. Він дістає пістолети, погрожуючи їх всіх вбити, наказує припинити будь-яке спілкування з іншими людьми, забороняє покидати дім без поважної причини. Для Патрісії це було останньою краплею. Коли Ясера і Іслама не було вдома, вона телефонує своїй сестрі, швидко збирається і разом з доньками їде в Тулзу. Там вони на кілька днів залишаються в мотелі, шукають невеличкий дім, щоб орендувати його і почати нове життя. Вони викидають старі сім-карти, сплачують все готівкою, щоб Ясеру було важче їх знайти. В цей самий момент, 27 грудня 2007 року, Ясер звертається в поліцію і заявляє, що його дружина забрала доньок і поїхала в невідомому напрямку. Поліцейські зв'язались з її родичами, які сказали, що через жорстоке поводження Патрісія не має намірів повертатись. Також вона написала заяву про це в найближчому відділку поліції, де хотіла отримати заборонний наказ, який би не давав змоги наближатись Ясеру до неї і її доньок. Але аб'юзивні відносини тому і настільки небезпечні. Людина, що потрапляє в це павутиння брехні, знущань, принижень, через деякий час починає відчувати власну провину. Тому 31 грудня 2007 року Патрісія телефонує Ясеру кілька разів, їде до відділку поліції, забирає власну заяву. Під час розмови, як це буває в 100% випадків із 100, вона вислуховує чергові обіцянки про те, що почнеться новий етап відносин, що все буде як тоді, коли вони тільки одружились, що Ясер просто заплутався і він хоче почати все спочатку. До цієї розмови приєднався і Іслам, що почав розповідати, як він сумує за Патрісією і сестрами, що він вів себе неправильно, але все це в минулому. Далі буде не просто життя, а ідилія.
До цих вмовлянь долучився і молодший брат Ясера, який почав тероризувати повідомленнями і дзвінками Аміну і Патрісію. Він говорив, що вирішив всі проблеми з Ясером і його агресією, що тепер це абсолютно інша людина, і взагалі Ясер так багато зробив для своєї жінки і для дітей, що це дуже несправедливо кидати його на призволяще. Патрісія починає вмовляти своїх доньок повернутись назад. Після безкінечних розмов вони все ж таки погодились на це. При цьому Аміна почала писати Жожо, що скоріше за все жити їй залишилось не дуже довго, і попросила хлопця пообіцяти їй, якщо її знайдуть мертвою, він не скоїть самогубство. 1 січня 2008 року Ясер запрошує своїх доньок на вечерю в ресторан, де пообіцяв спокійно з ними поговорити і вислухати їх плани щодо подальшого дорослого життя. Його раптово почали цікавити, чим би вони хотіли займатись і як він може їм допомогти. Він забрав дівчинок і поїхав разом з ними в Ірвінг. Сара отримала 9 пострілів, Аміна – 2. Сара встигла зателефонувати в 911. В останні моменти свого життя вона встигла сказати, що це саме тато стріляв в неї.
Oh my God, I'm
What's going on, ma'am?
dying, that's what's up.
Irving Fire Department.
Ma'am, are you still there?
О 20:30 один із водіїв помітив покинуту машину таксі з двома дівчинами на задньому сидінні. Машина була оформлена на Ясера, тому не було ніяких суперечок щодо вбивці. Сам Ясер після вбивства зник. Спершу всі думали, що він міг виїхати в Єгипет, але згодом ця інформація була спростована. Його додали в список найрозшукуваніших вбивць на території США. В поліцію постійно надходили телефонні дзвінки від ймовірних свідків, що бачили Ясера на вулицях Нью-Йорку, Лас-Вегасу і інших великих міст. Поліцією було складено фоторобот, як теоретично він міг виглядати в 2014 році. Після вбивства Патрісія, звісно, подала на розлучення, припинила спілкування з будь-ким із сім'ї Ясера і навіть розірвала всі контакти з Ісламом. Він, в свою чергу, як справжній син свого батька, записував гнівні повідомлення на автовідповідачі Патрісії, що його сестри були повіями і інші образливі слова. Дивно, що брати Ясера ніколи не викликались для допиту. Поліція взагалі ігнорувала їх існування, хоча, скоріше за все, вони знали, де ховається Ясер. 14 серпня 2017 року один із власників нерухомості, де проживав Іслам, повідомив поліцейським, що він неодноразово бачив чоловіка, схожого на Ясера, біля цього житлового комплексу. Поліцейські приїхали з обшуком, але їм нічого не вдалося знайти, а Іслам співпрацювати відмовився. Через 3 роки і купи нових свідчень справу почали переглядати і вирішили поспостерігати за домом, де продовжував жити Іслам.
Після тижня спостереження ФБР отримало новий ордер на обшук і заарештувало Ясера. Сторона обвинувачення називала це убивством честі. Це вбивство члена сім'ї, найчастіше жінки, вчинене родичами за накладене на сім'ю безчестя. Під безчестям зазвичай розуміють подружню зраду або дошлюбний секс і інші ідіотські релігійні норми. Ясер стверджував, що за ним слідкували через борги, і це змусило його покинути машину і залишити Сару і Аміну там, що він нібито бачив, як вбивають його доньок, але був непричетний до цього. Звісно, ці всі казки на суд не вплинули і вироком стало довічне ув'язнення, без права на УДЗ. Іслам отримав 7 років без права на УДЗ за переховування втікача і перешкоджанню правосуддю. Рідний брат Ясера, Ясен, також отримав свій строк за допомогу в переховуванні злочинця. Вироком стало 12 років позбавлення волі без права на УДЗ. Під час судового засідання Ясер написав кілька листів, в яких намагався виправдати себе. «Мене ніколи не бачили з жодною зброєю, навіть з ножем. Ми знаємо, що це неправда. Я був проти того, що мої діти зустрічаються, але я їх не вбивав і не планував завдавати їм будь-якої шкоди». Дуже прикро, що подібні історії – це не виключення. Вони відбуваються скрізь. Деспотичні психопати, які рідко вбивають, але дуже часто руйнують життя власних дітей, розповсюджена історія. Уявіть, наскільки дівчини реально відчували загрозу, що Аміна листувалась про це з власним хлопцем. Це не життя, а фактично полон, і він закінчився дуже і дуже трагічно. Які нелюдські установки повинні бути в голові, щоб скоїти подібне? Як можна так ставитись до власних дітей просто через те, що вони з жіночої статі? Як можна ґвалтувати власних дітей? Як можна не подумати про наслідки і демонструвати подібну поведінку для свого сина і показувати йому, що це норма? Все це, звісно, питання риторичні. Уявляючи, в яких умовах зростали Сара і Аміна, постійно відчуваючи такий величезний тиск з боку власного брата і тата, уявити собі важко, як вони себе почували і через що їм довелось пройти за своє життя. Ранні шлюби з великою різницею у віці – це не кохання, а збочення. Нормальній 30-річній людині ніколи не прийде в голову спілкуватись нібито на рівних з 15-річною дитиною. Я маю на увазі в контексті створення партнерських відносин або шлюбу. Також ця справа є ілюстрацією того, як підлітками легко маніпулювати. Цю особливість психічного розвитку дуже часто використовують збочинці і онлайн. Через 2-3 місяці онлайн-листувань багато підлітків починають думати, що все, це їх майбутнє, що вони закохані і вже не уявляють свого життя без цієї людини. Аб'юз не завжди видно.
І жертви аб'юзу не завжди розуміють, що щось відбувається зовсім не так, як повинно. За допомогою різних маніпуляцій жертву доводять до такого стану, коли їй конче необхідно постійно щось робити, щоб її любили і цінували. Це один із шляхів, як жертва отримує залежність від аб'юзера. Замість питання, що не так з ним чи з нею, жертва постійно задає питання, що не так зі мною. Обмеження спілкування власних дітей не є нормою. У них повинно бути своє життя, повинно бути дитинство, відносини, соціалізація. На жаль, ця проблема досить поширена скрізь у світі і, звісно, Україна не є виключенням. Слово «ні» від жінки – це достатня причина не займатися сексом або не робити щось інше. Жінки – це не персонал обслуговування чоловіків. Вони не створені для того, щоб бути інкубаторами. Зрозуміло, що ніяких почуттів у Ясера до Патрісії не було. Для нього це був шанс отримати громадянство США і бути повноправним членом американського суспільства. Ще одне риторичне питання. Чоловік називає американців брудними людьми, тому чому при цьому робить все, щоб залишитись серед них якомога надовше? Щось мені це дуже нагадує, але я ніяк не можу зрозуміти, що саме. Так, Ясера покарали, але жодне покарання, жодні суди не зможуть повернути назад дітей. У них були власні плани, були надії і мрії щодо майбутнього, які у них вкрали, та ще й в такий спосіб. На цьому я прощаюсь з вами. До зустрічі.